За останній час активність потенційних супротивників США значно зросла, але головний факт полягає в наявності у них ядерного потенціалу. Той самий Китай уже прийняв на озброєння нові субмарини, озброєні міжконтинентальними ракетами jl три, дальність дії яких, як повідомляється, досягає дванадцяти тисяч кілометрів, що різко збільшує здатність Китаю наносити ядерні удари по території США. У відповідь на це у Пентагону не залишилося вибору, як взяти старі ядерні бомби і модернізувати, комбінуючи найкращі частини від найпотужніших снарядів Америки. Нова бомба b шістдесят один тринадцять замінить більшу, яка зараз стоїть на озброєнні, але попри свою компактність, b шістдесят один тринадцять стала найпотужнішою зброєю в американському ядерному арсеналі.
sixty-one twelve program started in two thousand, and we really started the aircraft compatibility testing in two thousand.
Програма b шістдесят один тринадцять стартувала дві тисячі десятого року. До випробувань на сумісність із літаками ми приступили дві тисячі тринадцятого року. Ядерна зброя Америки являє собою боєголовки, встановлені на ракетах, і гравітаційні бомби, що скидаються з літаків. І якщо перший варіант поки нас мало цікавить, то про другий варто розповісти детальніше. Існує два типи гравітаційних бомб. Серія b шістдесят один розроблена в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, і b вісімдесят три, про яку ми розповімо пізніше. Новий ядерний снаряд належить саме до серії b шістдесят один і має систему управління регульованою потужністю, яка дозволяє регулювати вибуховий потенціал відповідно до вимог місії. Наприклад, нову бомбу можна обладнати боєголовкою за потужністю, еквівалентною трьомстам тонам тротилу для більш точкових ударів, а можна зробити наголос на масове ураження і начепити боєголовку еквівалентну трьомстам шістдесяти тисячам тонн. Цього якраз достатньо, щоб удар був точним і при цьому завдав величезної шкоди противнику.
The X-rays don't get very far.
Рентгенівські промені не поширюються дуже далеко, вони поглинаються повітрям, а потім повітря нагрівається до мільйонів градусів.
They're absorbed by the air. The air is then heated up by these X-rays to millions of degrees.
Для повного розуміння ситуації, інша ядерна бомба США під назвою b вісімдесят три має колосальну боєголовку потужністю один мільйон двісті тисяч тонн і є найбільшою в арсеналі на сьогоднішній день, але незважаючи на потужність, наразі в ній немає необхідності. Річ у тім, що її міг нести тільки бомбардувальник бі два Spirit, що сильно обмежує сферу її застосування. Водночас b шістдесят один можуть скидати бомбардувальники бі два і бі двадцять один, а також винищувачі еф тридцять п'ять, еф п'ятнадцять і і еф шістнадцять, кожен з яких підходить для певної ситуації. Наприклад, новітній бомбардувальник бі двадцять один Raider стане ідеальним вибором, коли потрібно проникнути в глибокий тил противника і знищити ключові позиції.
The B twenty-one Raider is the first strategic bomber in more than three decades.
бі двадцять один Raider – перший стратегічний бомбардувальник за більш ніж три десятиліття. Він є свідченням невпинних переваг Америки, переваг у винахідливості та інноваціях.
It is a testament to America's enduring advantages in ingenuity and innovation.
Завдяки просунутій стелс-системі, що включає відбивне покриття і незвичайну форму, рейдер легко обійде П П О противника, адже саме для цього він і створений. Відстань польоту одинадцять тисяч кілометрів дає йому змогу дістатися до найвіддаленіших позицій противника. Додаймо до цього величезну висоту польоту двадцять тисяч метрів і вийде справді непомітний, універсальний і потужний бомбардувальник, для якого немає перешкод. Інший же сценарій використання нової ядерної бомби передбачає задіяти винищувачі еф тридцять п'ять. Завдяки можливості перебувати на авіаносцях Lightning два може долати величезні відстані по воді, становлячи загрозу для противника в будь-якій точці світу. Цей підхід дозволив створити сильний стримувальний фактор для Китаю. Це найкращий літак, на якому мені довелося літати. Мабуть, єдиний мінус еф тридцять п'ять – це його відносно невисока швидкість тисяча дев'ятсот кілометрів на годину, але для доставки снаряда з максимальною швидкістю є інший винищувач – еф п'ятнадцять Eagle. Це по-справжньому багатоцільовий винищувач, який залишається одним із найуспішніших і найвідоміших винищувачів у світі. Цей літак славиться своєю видатною маневреністю і швидкістю. Він здатний здійснювати складні маневри на швидкості три тисячі сто кілометрів на годину. Ви тільки вдумайтеся в це. Якби повз вас пролетів еф п'ятнадцять на повній швидкості, звукова хвиля могла б зірвати дах вашого будинку.
Three nights. The F fifteen was very effective at sweeping them out of the sky.
еф п'ятнадцять дуже ефективно змітає противника з неба.
And if they had any airplanes, they weren't flying.
Мало хто захоче політати проти нас. Крім швидкості, цей винищувач має дальність дії чотири тисячі вісімсот кілометрів, тоді як у еф тридцять п'ять цей показник доходить лише до двох тисяч двохсот кілометрів. Саме це дає йому змогу виконувати довгі військові місії, адже в деяких модифікаціях еф п'ятнадцять може бути перетворений на багатоцільовий бомбардувальник, що прекрасно поєднується з новою ядерною бомбою. З тринадцяти варіантів бі шістдесят один шість все ще перебувають на озброєнні, один знаходиться на стадії розробки, а решта скасовані або зняті з озброєння. У кожного з них своя роль. Наприклад, бі шістдесят один версій три, чотири і десять – це тактична зброя, корисна проти наземних цілей або важливих нерухомих тактичних цілей. бі шістдесят один сім класифікується як стратегічна зброя і може використовуватися в загальній ядерній війні проти великих стратегічних цілей і має велику вибухову потужність. бі шістдесят один версії одинадцять – це стратегічний руйнівник бункерів, здатний проникати на глибину до десяти метрів. Ну і найновіший, тринадцятий варіант, про який сьогодні йдеться, так само може, хоч і обмежено, проникати крізь землю і підійде для руйнування закопаних стратегічних об'єктів або неглибоких бункерів. Снаряди можуть падати крізь хмари та дим і мати можливість вражати цілі, коли немає ясної погоди.
Smoke and obscurations, you know, when defeat targets uh, and, you know, it wasn't clear weather.
B шістдесят один тринадцять використовуватиме старі боєголовки потужністю триста шістдесят кілотон, тому загальний ядерний арсенал США фактично не збільшиться. І, до речі, можливо, ви не знали, але ядерна зброя використовується не тільки з літаків і ракет, але ще й з артилерії. Ядерний артилерійський снаряд дабл ю сімдесят дев'ять потужністю еквівалентною до тисячі тонн тротилу і режимом посиленого випромінювання широко відомий як нейтронна бомба. Це один з найстрашніших видів зброї, створених людиною, адже на відміну від нових снарядів, що вражають ціль сильним вибухом, нейтронна бомба створює пучки ядерної енергії, які спалюють ціль зсередини. Ви отримуєте розширення, але потім тепловий шлейф бомби піднімається. Подібні снаряди використовувалися з буксирувальних гаубиць на кшталт М сто п'ятнадцять. Вона є найважчою артилерійською системою США, яка може вести вогонь на дистанцію сімнадцять кілометрів, що нехай і здається великою відстанню, але насправді зовсім не підходить для сучасних ядерних снарядів. До того ж, нейтронна бомба виявилася занадто потужною і небезпечною навіть для захищеної техніки, адже її промені проходять крізь метал будь-якої товщини. У підсумку снаряд дабл ю сімдесят дев'ять зняли з озброєння і замінили на новіші авіаційні бомби, до списку яких тепер входить і новенька бі шістдесят один. Маючи таку зброю, США знову стає в один ряд з конкурентами в ядерному ремеслі. Китай, Північна Корея і Росія вже забили паніку, розуміючи, що їхня П П О не здатна протидіяти бомбі, яку несе невидимий бі двадцять один Райдер. Як вони реагуватимуть далі, поки що невідомо, але агресувати в бік США вони стануть менше. На цьому відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!